Самотня Єва. Ненадіслані листи. Любові немає. Без привітання, без передмови заявила подруга, яка зателефонувала, коли я збиралася лягати спати. Вона нещодавно розійшлася із своїм коханим, і їй необхідно було вилити душу. Звичайно, любити можна дітей, батьків, котів, собак, на худий кінець навіть роботу, кого завгодно і що завгодно, та лише не чоловіків. Моя відповідь була такою, якою вона хотіла її почути. Я була успішною письменницею жіночих романів, напевне, тому знайомі залюбки ділилися зі мною своїми історіями. Все, що вони розповідали, перетворювалося в заготівки для нових сюжетів. Їх було достатньо, аби заради них мені не потрібно було закохуватись, витрачати на це час і сили, втрачати голову, волю, частину життя і навіть саму себе. Я давно зрозуміла, що любов не буває рентабельною. Мало того, що вона ніколи не залишить тебе у наїждженій колії, так ще й обов'язково відволіче від головного. А от цього я дозволити собі не могла. Мені страшенно хотілося спати. Повертаючись з боку на бік, я напіввуха слухала, про що розповідає подруга. І на свій сором не помітила, як заснула. Прокинулась несподівано ще до того, як настав ранок. Мене розбудив дивний сон. Він не давав спокою весь день, вимотуючи нав'язливим відчуттям, що це не сновидіння, що все відбулося насправді. Але в паралельній реальності, в одному із запасних варіантів мого життя. Мені наснилося, що я стою на жвавому перехресті поруч із чоловіком. У нього біле, кольору перлин волосся, темні, немов оксамитова південна ніч, очі. Він тримає мене за руку і посміхається посмішкою, яка створена тільки для того, аби її цілувати. В тому дивному сні я бачила не себе, не його, а саме кохання. Незрозумілим чином мені було відомо, що я знаходжуся у Мадриді.
Непокоєння не відпускало, навпаки, наприкінці дня лише посилилося. Вранці лечу в Іспанію, врешті-решт вирішила я. Звичайно, то було безумство, особливо якщо врахувати, що любові я боялася більше, ніж вогню. Якби я коли-небудь вирішила б написати про все це роман, то він починався б саме так. Але про те, що безцінне, неповторне, незамінне, навіть якщо це тільки спогади, вголос не говорять, зайвий раз на вітер та сонце не виносять, і з іншими не діляться. Отже, роману не буде. Мадрид задихався від липневого пекла. Я також задихалася, але маніакально, невтомно блукала вулицями, тільки іноді ховаючись в тіні літніх кафе. Опівдні другого дня я побачила чоловіка із свого сну. Це був ти. Ми стояли по різні боки перехрестя в очікуванні, коли увімкнеться зелене світло. І от нарешті ти рушив мені назустріч. Підкорюючись незнаному тяжінню, подивився на мене і посміхнувся, ніби також відразу впізнав мене. Я порівнялась з тобою і зупинилась. Ти також зупинився. Це був момент істини. Машини рушили. Вони об'їжджали нас, розлючено сигналили, і з їхніх відчинених вікон лунала лайка. Ти підхопив мене і, оминаючи перепони, вивів на тротуар. «Може, поп'ємо кави?» – запропонувала я. Мені було лячно, що ти підеш, і ми більше ніколи не зустрінемось, що я ніколи не з'ясую, що коїться, яким чином і для чого ти матеріалізувався з мого сновидіння. Ти не пішов. Ти кивнув і взяв мене за руку. В іншому випадку це здалося б неприроднім і передчасним, але в ту мить твій жест був схожий на зумовлений знак, що затверджував нашу справжність один для одного. Ми сиділи в кафе і невпинно розмовляли, поки нам не дали зрозуміти, що час уходити.
Тоді ми дійшли до мого готелю і разом піднялися в номер. Це також було природно. Того вечора ми з тобою були непорочними, як колись, за мить до гріхопадіння, непорочними були Адам і Єва. Я повинна була летіти вранці, тому, аби пізнати один одного, у нас було обмаль часу. І з відчаєм жадібних коханців ми перепліталися тілами, шепотіли ніжності, а переситившись, знову і знову дивувалися. Ти прилетів з Нью-Йорку на наукову конференцію в останню мить підмінивши колегу. А я, невідомо чим підганяємо, примчала з Києва, аби випадково знайти тебе тут, в Мадриді, на одному з перехресть Всесвіту. Ми усе гадали, навіщо доля звела нас? Та хіба хтось знає про це? Звичайно, завжди приємно уявляти своє велике призначення. Та насправді все може бути набагато простіше. Можливо, нам просто вирішили нагадати, що таке кохання, що таке томлення духу. За кожною можливістю ми телефонували або писали один одному. Серед ночі я прокидалася від відчуття, що ти доторкнувся до мене. Відразу ж надсилала тобі повідомлення «Ти тут?» І негайно отримувала відповідь «Так, думаю про тебе». Щоб дізнатися про подробиці, ти чекав, коли я повернусь від видавця, звільнюся після зустрічі з читачами. Розпитавши мене про все, розповідав про свій день. Нам важлива була кожна дрібниця, яка нас стосувалася. Я, людина недовірлива, вперше ділилася своїми думками, почуттями. Це було так несподівано і дивовижно. Ти був моїм ідеальним чоловіком, моїм невидимим другим «я». Твоя присутність відчувалась і вдень, і вночі, в режимі нон-стоп ти був в моєму серці і в моїх думках. Якоїсь миті мені стало здаватися, що я любила тебе навіть тоді, коли мене ще не було на цьому світі. Ти був правий. Ми дійсно виграли в космологічну лотерею. Але заради об'єктивності треба визнати, схожу лотерею виграє кожна закохана пара. Тепер, після зустрічі з тобою, я точно знала, що окрім кохання в світі нема такого другого справжнього дива.
Про нього мріють абсолютно усі – бідні й багаті, старі й молоді, хворі й здорові. Мріють, але отримавши, частіше всього не можуть скористатися цим так, як треба. Відносно ж нас я була спокійна, адже ми були обраними. На крайній випадок, якби щось пішло б не так, ти із своєю мудрістю обов'язково б усе виправив. Я була в цьому упевнена. Якось ти сказав, ми зустрілися при загадкових обставинах, за якимось космічним покликом. Все, що трапилося з нами, мабуть, називається вищим коханням. Ми повинні зробити усе, аби зберегти це назавжди. Ці слова й досі, як мантра, лунають у моїй голові. Я готова була прилетіти до тебе, щоб жити з тобою, любити тебе до глибокої старості і коли-небудь померти обов'язково в один день. Але поки що ти був дуже зайнятим. Я злилася і нічого не розуміла. Чому у твоєму переліку пріоритетів на першому місці стою не я? Та, віддзеркаливши ситуацію, розгубилась. Якщо б мені довелось обирати між тобою і кар'єрою, вибір був би не на твою користь. Це відкриття поставило під сумнів багато чого, в тому числі і мою щирість. Адже коли людина дійсно кохає, усі акценти зміщуються автоматично, усе інше не має стосунку до правди. Але з іншого боку, кохання не може бути жертовним алтарем. Словом, я заплуталася. А розбиратися часу не було. Термін закінчення роману підходив кінця, і мені довелося з головою зануритися в роботу. Я була так зайнята, що не одразу помітила, що щось пішло не так. Ти телефонував і писав все рідше і рідше. Можливо, просто втомився від моїх бурхливих емоцій. Навіть в нашому віртуальному романі на неймовірній відстані я то влаштовувала тобі істерики, то крушила все навколо, немов слон у посудній крамниці, то перетворювалась на самку богомола і безмежною любов'ю не давала тобі можливості жити і дихати. Я шкодую про це, але в ту чи іншу мить кожен з нас любить лише так, як вміє, або не любить.
Тебе ставало все менше і менше, а моя душа все частіше і частіше вмирала, очікуючи, коли ж ти з'явишся знову. І воскресала, здіймалася у небеса, сама ставала космосом, коли ти писав або телефонував. Саме тоді мені стала зрозумілою суперечлива сутність кохання. Воно є смертю і безсмертям. Вічно тікаючи від кохання, тепер я боялася його втратити. Мені здавалося, якщо це станеться, то мені не буде заради чого жити. Я намагалася відшукати компроміс, умовляючи себе, що це неважливо, телефонуєш ти чи ні, кохаєш чи ні, головне, що ти є і що тебе кохаю я. Та усі ці премудрі висновки були схожі на хитрощі шахрая. Насправді я любила тебе як власниця і за доброї волі, ставши рабою любові, усіма силами намагалася поневолити і тебе. Але моєї вини в цьому немає. Я не більше, ніж продукт культури, середовища, виховання, які сформували мене як особистість. Так, я намагалася змінюватись, але на все потрібен час, якого, як з'ясувалося, в мене немає. Ти давно припинив писати й телефонувати, а твої доторкання більше не будять мене ночами. Мабуть, ти забув про мене, і з цим нічого не зробиш. Танок, створений для двох, мають танцювати двоє, бо інакше це історія вже про інше. Якийсь час я все очікувала, що ти з'явишся знову, страждала і була дуже нещаслива. Але одного разу прокинулась і здивувалась, відчувши в собі невагомість. Це пішла залежність від тебе. Але разом із нею ніби зникла і частина мене, а невагомість, яка виявилася пустотою, дуже швидко наповнилася тихим смутком. Життя, незважаючи ні на що, йшло своїм чином, тихо поверталося в звичне русло. А я все намагалася і намагалася зрозуміти, як ми могли дозволити, що неймовірна коштовність, яку ми отримали ніби звичайну воду з-під крану, витекла із наших рук. Це завжди незрозуміло, особливо коли один ще кохає, а інший вже ні.
Але чи є сенс сумувати від цього, коли давно вже не існує нашого «ми»? До чого ставити питання, на які все одно немає однозначних відповідей? Чи не краще дякувати долі за те, що було, і жити далі, радіючи тому, що є? Моє теперішнє життя мене цілком влаштовує. До того ж, я, як і раніше, кохаю тебе, щоправда, вже без будь-яких очікувань та умов. Не знаю, чи важливо тобі це, чи цікаво, але, як і раніше, ти завжди поруч зі мною, в моєму серці. Як і раніше, прокинувшись, я першим чином вітаюсь із тобою. Це я роблю для себе. Мені здається, це правильно, по-людськи. І щодня, як і раніше, я пишу тобі повідомлення, хоча наперед знаю, що я його тобі не надішлю.